Шановні друзі, всім привіт! Сьогодні вже майже середина серпня, і я рахую, що час зробити звіт по тим, по тим експериментам, які ми закладали на цей рік. З- Одразу скажу, що по цибулі в нас ну, майже нічого не вийшло, тому що не було проведено вчасно дві агроманіпуляції, ми її не прорвали, і це перший момент. А внаслідок того, що ми сіяли сівалкою Вінниця, вона зайшла, зійшла, скажімо так, як щітка. Їй було дуже багато пагонів на умовно погонний метр. Тому я так думаю, що цей рік просто буде в нас ну, як дослідний, то ми з нього вижили тільки дослід. Звичайно, якась кількість на їжу в нас буде, але заробити на ній ми нічого не зможемо. А от по чеснику ситуація інакша. Можу сказати, що навіть без мене, моя дружина з моїми дітьми, вони доволі таки непогано впоралися, ну але ж звітувати все ж таки буду перед вами я. Тож, поїхали. Минуло, минулого року, десь приблизно у липні місяці, було прийнято рішення висадити часник. Висадили ми його майже тридцять сотих і, скажу чесно, вибір по сорту впав на доволі таки популярний, розповсюджений сорт Люба або Любаша, як його ще називають. Чому? Тому що він, по-перше, має генетично, генетичний потенціал. Даний сорт часнику, він прекрасно росте в будь-якому регіоні України. Ну і до того ж, він доволі таки величенький і врожайний. І ми, власне кажучи, посадили. Садили з міжряддям сорок п'ять сантиметрів і, скажімо так, між часничинами у нас було від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів. Садили так тому, що в нас е- на початковому етапі насінневий матеріал був доволі таки крупний, він був, це була перша репродукція. І, скажімо так, я вирішив дати йому нормальну площу живлення для того, щоб е- подивитися, який потенціал ми отримаємо. Ми його висадили приблизно сто сімдесят кілограмів. Оскільки я купив його двісті, потім я купив його, він був доволі таки вологий. При сушці він втратив майже десять відсотків. Ну і десять кілограмів ми з'їли, я його пороздавав друзям, родичам. Ну, власне кажучи, просто пішов не за призначенням, скажімо так. Тож, що з цього всього вийшло? Увага на екран. В нас вийшло приблизно дві тони часнику з десяти кілограмів однозубки та ста сімдесяти кілограмів ось такого часнику. Ось так він зараз виглядає. Він добре просушений, оскільки ми його почали збирати Плюс-мінус п'ятого липня, і він вже, ну як ви можете спостерігати, близько місяця зараз лежить, він просушений, він перебраний і він також відкалібрований. Що по врожайності? З десяти кілограмів одно, з десяти кілограмів однозубки ми отримали майже п'ятсот кілограмів часнику. І також цього часнику, який був з зубків, зі ста шістдесяти, ста сімдесяти кілограмів ми отримали майже півтори тонни. Тобто, як ви можете рахувати, плюс-мінус врожайність дорівнює, ну, навіть більше, ніж один до семи. Я рахую це нормально. Якщо подивитися на показники по гектарам, то з тридцяти сотих при нормальній врожайності ми мали зібрати, ну, мінімум три тонни. А враховуючи максимальний потенціал врожаю Любаші, це п'ятнадцять тонн з гектару, ми мали зібрати мінімум п'ять тонн. Але міжряддя сорок п'ять сантиметрів, плюс тридцять сантиметрів, двадцять п'ять тридцять, ну, де-не-де, де п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між часничинами, і ми, власне кажучи, по площі це все е, умовно розкидали. Що нам це дало? Ну, по-перше, можливість його нормально сапати або проривати. По-друге, він отримав все живлення. І, е, по-третє, в мене не було іншого е, маркеру для того, щоб садити його більш густо. Ну і плюс до цього, якби ми не розраховували, що весна буде така дощова, і ми отримаємо такий врожай. Е, отже, давайте ще, ще подивимося, що в нас на виході вийшло. Е, якщо брати вагу, ну от, од-, одні з найбільших часничин дев'яносто два, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, ну, шістдесят два. Тобто часник, який важить від шістдесяти до ста десяти грамів, повірте, є і такі, у нас монстр, умовно кажучи. Ми рахуємо, що це великий, і в цілому я проходив нещодавно по ринку, коли купляв додому деякі види фруктів. Скажу відверто, такого часнику на ринку немає. Він весь приблизно як от оцей. Цей в нас середній сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, це маленький, двадцять сім, тридцять дев'ять, вісімдесят, ну, зараз сорок сім. Тобто, про що ми говоримо? Коли ми говоримо про часник, який умовно важить від сорока до шістдесяти грамів, ми його відносимо, відносимо до середнього. Якщо ми бачимо часник, який вітер такий, да? Ми тому і в парнику знімаємо, тому що на вулиці, ну просто вітер, він би не дав нічого почути. Ми відносимо його до середнього. В нас вийшло приблизно вісімдесят відсотків великого і плюс-мінус там двадцять відсотків середнього. Е, ось такий ось підсумок. Я рахую, що в нас експеримент видався вдалим, незважаючи на те, що ми не отримали п'яти тонн, але внаслідок того, що взяли більше ніж один до семи, е, я рахую, що це якби вдалий показник. Ну і хочу сказати пару слів, внаслідок чого це все сталося. Я не знімав е, відеоогляди по окремим стадіям е, з трьох причин. Ну, по-перше, це був мій досвід, і як можна там показувати, навчати людей чомусь, чому ти тільки сам вчишся. По-друге, ми для себе от, ну, спостерігали за тими чи іншими моментами і винайшли ті, ті моменти, які дійсно дають врожай. З чого хотів почати? Перш за все, це інокуляція. Я не хотів, е, е, ну точніше, не те, що не хотів, в мене не було можливості протруїти хімічним протруйником, оскільки мене не було під час того, як проводилась інокуляція, обробка та висадка. Ну, так сталося. Тому я замовляв, і дружина протравлювала ось цим інокулянтом. Він справився доволі таки, ну, я рахую, що непогано. Другий момент. Ми вносили добрива. Я спеціально е, віддав перевагу більш е, високоякісним та, е, скажімо так, коштовним добривам, оскільки я не хотів вносити нітроамофос, в якому калій в хлористій формі. І ми вносили ось такий ось яра міла комплекс. Це не реклама, це просто позиція, яка, е, скажімо так, вже котрий рік вона виручає. Е, ця яра, вона дає доволі таки непоганий результат. І скажу відверто, ми її використовуємо доволі таки часто. Так, вона коштує трошки, трошки грошей, але на виході ви отримуєте дійсно непогані показники. Тому така ось ситуація по нашому досвіду. Е, що ми робили? Ми проінокулювали порошковим типом, тобто відро, потрясли і висадили. Я думаю, що в цьому році буде на цю тему окреме відео. Я зроблю, щоб ви для себе також могли робити якісь висновки. На другому етапі була висадка. Навесні ми підживили азотним добривом, підживляли тим, що є. Це була суміш карбаміду та сірчано-кислого амонію. Знову ж таки, брали те, що можна було взяти у найближчого фермера за більш-менш адекватні кошти. І другий, на другому етапі ми підживили добривом Яра Міла Комплекс. По азотним добривам я вносив приблизно сто сто два, в перерахунку сто сто двадцять кілограмів на гектар. І по Яра Міла Комплекс ми внесли на тридцять соток п'ятдесят кілограмів. Ну, от отримали такий результат. Чому ще обрали це добриво? Тому що тут підвищений вміст калію. Я нагадаю, що тут формула дванадцять, одинадцять, вісімнадцять. Тобто цей часник він буде доволі таки непогано лежати. Враховуючи особливості озимого часнику, він лежить в середньому десь до лютого березня. В мене є часник, який ще з минулого року лежить, він знаходиться в холодильнику. Але я думаю, що це скоріш виключення, аніж закономірність. Тому, друзі, отакий от в нас вийшов результат. Звичайно, що для однієї сім'ї такої кількості часнику доволі таки багато. Я його якусь кількість вже здав. Але якщо ви хочете вдома для себе висадити, ви також можете придбати цей часник як насінневий матеріал по ціні, по якій ми здавали його гуртом. Це сто тридцять гривень за великий і вісімдесят гривень за маленький та середній в переміжку. Відправка в нас від десяти кілограмів сітка. Тому, друзі, якщо ви хочете підтримати мій канал, а також е, ті речі, які ми робимо для вас, е, ви можете просто придбати це все і в себе висадити, або, наприклад, там, придбати для себе там, в їжу чи для свого кафе. Там, ну, це вже немає великого, скажімо, немає великої різниці для чого. Тому, друзі, будь ласка, прошу, ще кількість є доволі таки велика. Якщо ви хочете посадити, я, звичайно, радив би, радив би купувати саме великий часник, тому що, як кажуть, якщо гени гармидар, то і, умовно кажучи, продукт буде гармидар. І з великого, з великої часничини, навіть без якихось великих надлюдських е, затрат, виходить нормальний часник. З мілкого, звичайно, треба там або краплинне зрошення, або там давати трошки більше добрив. Е, я проводив дослід, ми садили в компост ось такий ось часник. В минулому році е, я просто його накидував і скажу відверто, що він виростає плюс-мінус такий. Але, знову ж таки, це компост, плюс у нас в цьому році були опади, і він був в майже ідеальних умовах. Тому думайте, якимось чином допомагайте нашому каналу. Ну а ми для вас ще знімемо сьогодні декілька відео, які ви побачите протягом декількох наступних днів. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку. Повторюся, по цибулі я не буду знімати відео, тому що там нічого знімати. Це не провина насіння, не провина виробника. Це просто провина саме моя, тому що деякі етапи я вирішив, що можна Що можна пропустити, або воно само собою складеться. Не склалося. Тому і відео не буде. Друзі, до нових зустрічей. Пока-пока.